Центр Харкова – один з міських ліцеїв. Вже кілька місяців в освітньому закладі ведуться роботи з капремонту понівеченої під час обстрілів покрівлі, а також глобальної реконструкції підвального укриття. Якраз основні роботи розгорнуті в укритті ліцею. Ремонтники зараз стали вже до підведення комунікацій.
Ідуть у нас роботи щодо реконструкції того укриття, яке було. Роботи тривають. Сподіваємося, що невдовзі ми отримаємо якісне протирадіаційне укриття для наших діточок. Згідно проєкту повинні бути облаштовані санітарні зони, тобто це і унітази для дітей, умивальники, і душові кабіни, звичайно, це навчальні класи. Також в одному із приміщень це буде така вентиляційна шахта велика, тобто це буде не звичайна вентиляція, а така вже професійна, резервуари з водою і запаси їжі, тобто це укриття може себе, ну, скажімо так, обслуговувати до трьох діб, якщо це буде необхідно.
Ну і найголовніше, чого найбільше прагне колектив ліцею, то в цьому протирадіаційному укритті облаштують навчальні класи, де їх вихованці зможуть навчатися офлайн. Хоча, кажуть, в ліцеї завдяки проекту «Метрошкола» частина учнів вже мають змогу навчатися офлайн, хоч і в метро.
Якщо це нам буде дозволено працювати, да, в цьому протирадіаційному укритті нашою владою, то, звичайно, одночасно, ну, наприклад, там може навчатися чотири класи одночасно. Відповідно, може бути організоване навчання в дві зміни. Чекає дуже колектив, тому що, звичайно, не вистачає дитячого гоміну у нас в школі. Дуже чекаємо на це. І діти чекають.
Наразі із шістсот сімдесяти шести учнів цього ліцею половина перебувають в Харкові і дедалі більше тих, хто планує повертатися.
Ми дуже дякуємо нашим благодійникам, це Баварський уряд та Асоціація партнерства Харків-Нюрнберг за реконструкцію цього укриття. І дуже дякуємо Харківському міському голові за таку можливість, що у нас ведуться ці роботи.
Леся Копилюк, Ярослав Кононенко, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків новини.